Ось такий ugreen на сімдесят п'ять ват, автомобільна зарядка з дуже цікавим ергономічним рішенням по типу ось такого сімдесятип'ятисантиметрового дроту для заряджання. Тобто цей кабель тут вбудований, ви можете його витягнути, він фіксується, натиснули ще раз, він заїхав. Е, при тому, що це бренд ugreen, це відомий бренд, він якісний бренд. І він підходить і для айфонів, для самсунгів, для будь-якого андроїда, бо має класнючі стандарти зарядки, швидкої зарядки. Бо, наприклад, цей дріт в нас підтримує шістдесят ват, там оцей малий підтримує ще Type-C друга підтримує тридцять ват, цей маленький також тут підтримує тридцять ват, чи скільки там? А, слухай, там ми зараз підемо, подивимося, що вони заявляють нам у характеристиках, подивимося, де, де він продається, скільки він коштує, де є перевірений магазин. І, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші ось такі цікаві огляди. І, ну і, звісно, переходимо, а далі потестуємо. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять у баксах. До речі, ще й промокодик закину вам у опис під цим відео. Якщо, якщо працює, спробуйте. сімдесят п'ять ват, безкоштовна доставочка і дуже-дуже гарні відгуки. В принципі, чотири і шість – це просто ідеально. Тепер сімдесят п'ять ват, Car Charger, ось так він виглядає. сімдесят п'ять сантиметрів максимально в нас дістається ось цей Type-C дріт, і є ще окремий Type-C, і є окремий Type-A. Дуже цікаво подивитися розклад. Він заїжджає автоматично назад, якщо не використовувати. Так, так, так. Ну, інші там заплутуються, наш не заплутується, і поїхали. ю ес бі A і ю ес бі C це підтримують тридцять ват максимально, а ю ес бі C перший підтримує шістдесят ват. Зараз я вам покажу розклад. Пишуть про Power Delivery три, пі пі ес, Quick Charge три, чотири, ей еф сі, але ми це перевіримо власноруч. І Auto Matching Power. Давайте так, розклад. Перший Type-C в нас, який витягується, шістдесят ват, другий Type-C тридцять ват, Type-A тридцять ват. Двохпортове заряджання. Перший Type-C плюс Type-A чи перший Type-C плюс Type-C сорок п'ять плюс тридцять. Другий Type-C, Type-C і Type-A це двадцять чотири вата тотальних. А тепер Type-C перший, Type-C другий, Type-C і Type-A це сорок п'ять плюс двадцять чотири C плюс A тотальних. Ну, є як є. До речі, оснащений захистом, захистом від перезарядки, від короткого замикання, від перегріву, від низького вольтажа, від, від оверамперажу, <laughs> нафіг, ну, знаєте так, і підходить для Apple, Samsung, iPad і дуже багато чого. Для ноутбуків, відразу кажу, не підходить, хоча дивлячись які. шістдесят ват, в принципі, нормальна тема.
Хоча в мене ультрабуки шістдесят п'ять, тут уж вибачте. Закинув опис під цим відео посилання. Підписуємось, натискаємо дзвоник, промокодик теж там шукаємо, а ми поїхали тестувати далі. Так, на прикладі одної з моєї автівки, це Audi ей чотири. <laughs> Ось вам приклад. Давайте. Ось дуже стиснуте пространство, дуже стиснутий простір. Ми вставляємо, і ось таким чином воно виглядає. Це дуже, це дуже зручно. Ви е, дістали, ви ось так дістали, у вас тут дріт е, ось для заряджання. Можна у інший бік, по суті, своєї. Буде також зручно, ну, більш зручніше. О, зовсім ідеально, так? Раз. Витягли, у вас є дріт. Оп, ось таким чином виглядає. Класно? Класно. Е, не знаю, дуже мені подобається ось таким чином. Ну, це саме, от як, якби там я щось там переймався, що великий цей блок, але тут дійсно у цій Audi дуже такий маленький простір. Можна таким чином, можна таким чином, при тому, що там коротиш. Будь ласка, все ідеально виглядає. Тестувати будемо на нашому стенді, наша паверстанція. Він не зовсім коротиш, такий середньорозмірний. Давайте розгорнемо ось таким чином. І відразу під'єднуємо до нашого тестера і дивимось на стандарти швидкої зарядки. Power Delivery шістдесят ватт, будь ласка, шістдесят ватт. Чекаємо на завершення. Давайте шістдесят ватт. Quick Charge два, три, двадцять ватт. Samsung A F C, тобто він підтримує швидку зарядку для Samsung. Huawei S C P, давайте чекаємо, чекаємо. М Т К немає, є Quick Charge чотири. Відразу, відразу тестуємо другий порт. Відразу тестуємо другий порт U S B Type-C на стандарти швидкої зарядки, а потім перевіримо на навантаження. Давайте Power Delivery. Другий порт Type-C, це в нас Power Delivery три, тридцять ватт, будь ласка, все як заявлено. Quick Charge тут понижено від двадцяти вольт до дванадцяти, Samsung A F C дванадцять вольт, F C P дванадцять, S C P двадцять два ватта і навіть тут М Т К є з Quick Charge чотири. Це дуже круто. Type A нам потрібно просто перевірити стандарти швидкої зарядки. Ану, там буде, так, щось, щось видно. О, добре, добре, добре. Тут в нас е, пішло Quick Charge два, три, також дванадцять вольт. Е, Samsung A F C є дванадцять вольт, Huawei F C P є дванадцять вольт. Слухайте, прикол, двадцять два ватта е, S C P. Та ну ладно, окрім Power Delivery, бо на Type A не буває Power Delivery, навіть М Т К P E один один і два нуль є. Тепер перевіряємо з вами Навантаження. Дуже класно, що вона підходить і під двадцять чотири ват, ой, під двадцять чотири вольта, е, і під дванадцять, під дванадцять вольт. Це, е, ну, дійсно приколясно. Давайте вмикаємо, е, у нас шістдесятиватний порт. Давайте увімкнули. Е, обираємо Power Delivery Trigger. Є ось такий. Е, обираємо двадцять вольт три ампери. І даємо навантаження, але нам навантажувач потрібно увімкнути спочатку. Бо ми такі, ніфіга собі, розігналися. Нам потрібно, щоб він тримав шістдесят ватт. Чекаємо сорок, п'ятдесят, шістдесят. Без зайвих зусиль. Без зайвих зусиль він тримає шістдесят два вати. Будь ласка, стабільно, без зайвих питань. Все ідеально. А, інший порт. Ми зараз з вами під'єднаємо інший порт. Давайте. Те саме. Те саме увімкнули. Тут в нас трохи інший Power Delivery. А, в нас тут підтримується. Зараз прикрутимо наш навантажувач. Бачимо, на другому порті також в нас тридцять ватт. Він спокійнесенько держить, тримає і, будь ласка, користуємось. У такому висновку можу вам сказати, у моєму висновку про цей е, зарядник, що він чесний, що він брендовий, він має захисти, е, він ергономічно прикольний, вам не потрібен додатковий дріт швидкої зарядки, хоча тут є ще окремі ці е, порти. Я, мабуть, лисичка вам закине опис під цим відео, посилання на перевірені дроти, нормальні кабелі швидкої зарядки також від ugreen, фірмові. Це ми рекомендуємо, це топчик. Це топчик, нам подобається. З вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.